Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Як бачите, сьогодні у нас картопля і одна цибулинка. Що сьогодні будемо готувати? Звичайнісіньку смажену картоплю. Чому я вирішила вам її показати? Тому що багато е, запитань е, і в соцмережах, там, де я веду групи свої, і в, запитують, запитують люди, як ви смажите картоплю, що вона у вас не розвалюється, що вона дійсно підсмажена, що вона ціленька, не перетворюється в кашу і не прилипає до сковорідки. Як ви це робите? Тому сьогодні покажу вам, як роблю це я. Не скажу, що це секретики, там, я напишу секретики смачної картоплі. Це скоріше якісь такі маленькі нюанси, на які ми не звертаємо уваги. Але вони обов'язкові. Якщо ви хочете мати смачну картоплю, смажену, саме смажену, не таку, що просто гора якоїсь такої, отакої чогось незрозумілого, якоїсь не то каша, не то картопля, була у вас на сковорідці. Обов'язково зробіть так. Саме перше, що я вам хочу сказати, це вибір картоплі. Є картопля, яка годиться на суп, на борщ, тому що вона гарно розкипає, на картопляне пюре. А є картопля, яка е, середня, а є така, що вона довго, довго вона розварюється. От саме така картопля потрібна для смаженої картоплі, для того, щоб вона тримала форму, тримала форму. Що робимо далі? Почищена, помита. І вже вона трішечки просушена, але це не важливо, тому що це то був у нас один такий, скажімо, скажімо, секрет, а це буде інший. Нарізаю я її ось такими брусочками, такими, як ото в Макдональдсі. Чому такими? Можна і іншими, але вона так швидше просмажується. І ось не отак, тому що вона може бути тоненька, а навскоси. І в нас виходять десь отак по пів сантиметра, щоб вони були одинакової такої, ось такі. Отакі брусочки. В кого є там якісь ножі спеціальні, там такі саме для того, щоб нарізати так картоплю, я нарізаю від руки і ось так. Ось так порізала всю картоплю. Тепер переходимо до наступного такого секретика чи нюансика. Потрібно цю картоплю замочити на декілька хвилин у холодній, добре холодній воді. Ось так замочили, щоб було покрито, картопля, щоб була покрита водою. Нам потрібна буде така глибоченька сковорідка і обов'язково кришечка, але кришечка буде не з самого початку. А ще нам потрібні ось такі старенькі рушнички, але рушнички такі, що впитують гарну вологу. Уже вистирані, перестирані із бавовни, щоб вони гарно впитували вологу.
Для чого це потрібно? Коли в картоплі, картопля обов'язково така крохмальна, і особливо, коли ви готуєте її вже під весну, а під весну у неї ще більше стає крохмаль. І от саме цей крохмаль перетворює цю картоплю в такий, він розчиняється там при температурі, і виходить така вона якась глизєва і така, ну, одним таким великим комком. Щоб цього не сталося, ось отак п'ять хвилин, три хвилини залиште у холодній воді. Час від часу можна її перемішати. А потім промити, злити воду або навіть забрати просто звідси, щоб крохмаль залишився на дні. Я не буду промивати, я вам покажу, як я просто звідси заберу, і щоб ви побачили, скільки крохмалю залишається на дні. Ось картопля постояла, я її гарненько так витрушую, за краще промити через друшляк. Але я хочу вам показати саме, скільки залишається крохмалю. Вода стає мутною. Заразом де великі шматки розрізаємо. Ось так картоплю розложила і таким самим рушничком накриваємо, і щоб вона гарненько просохла. Залишаємо на декілька хвилин. Тут я вам зараз покажу зіллю воду і покажу, скільки залишилось крохмалю. Ось така вода бура. Це все крохмаль. Поки водичка відстоюється, щоб я вам показала, ставимо газ на, на газ ставлю сковорідку. Я воду злила, не знаю, чи вам видно. Дивіться, скільки <clears throat> я розколотю, і ви побачите, яка мутна рідина, і, і там, ну, так, на три міліметри крохмалю. Сковорідка розігрілась. Наливаємо олійки, так, дві-три столові ложки, не менше. І чекаємо, поки олія гарно розігріється. Вона просто накалиться, аж потім викладаємо картоплю. Це теж один із таких важливих нюансів, секретиків, як ви назвете. До картоплі до цієї я використовую тільки сіль і мелений перчик. І в кінці додаю трішечки цибулі. Ні, ніяких інших спецій, чеснику я не додаю, щоб не зіпсувати саме смак і аромат смаженої картоплі. А ви на свій смак і на свій розсуд, як ви полюбляєте. Сохла, але я ще отак її хочу ще паперовим рушничком, щоб вона мені була зовсім така, отака.
Олія гарно розігрілась і викладаємо картоплю. Дивіться, вона шкварчить і починає відразу смажитися. Вона не стріляє, не пуляє, тому що вона суха. І вона відразу почала обсмажуватися. Готую на середньому вогні. Це середній вогонь, середня горілка, а на весь вогонь. І не помішую до тих пір, поки нижня не підрумяниться. Кришкою не накриваю і не солю, не солю до тих пір, поки картопля буде, вся картопля буде рум'яною, гарненькою, аж потім я почну присолювати, приперчувати, додавати цибульку. Зараз поки що ми її тільки обсмажуємо. І ось вона вже почала рум'янитися. Дивіться, ось так. І тепер тільки я перевертаю. Жодна не пристала. Жодна. Дивіться. Перевертається ідеально. І справа не тільки в сковорідці, а саме в тому, що вона суха, без води, без крохмалю. І так обсмажую з всіх сторін, щоб вона була гарненько, рум'яненька. Картопля поки смажиться, ми нарізаємо цибульку. Розрізаю ось так навпіл і на тоненькі-тоненькі напівкільця. Хочете, як хочете робити, але якщо робити дрібненькою, вона може пригоріти. А саме ось так. По-перше, це для тих, хто не любить цибулю, він її просто буде бачити і відкладати в сторону. А ми, навпаки, ми дуже полюбляємо цибулю, тому теж любимо, щоб вона була великими такими шматочками. І ось тепер перевертаю останнім разом. Дивіться, вона вже вся підрумянилась, вона навіть таким, бачите, наче підрумянилась, ніби коржиком таким береться. Ось тепер я прикручу газ. Дивіться, вона вже вся рум'яна, така, як нам потрібно. І вона вже майже готова. Ось така, дивіться, яка рум'янесенька.
О. І жодна не поламана. Прикручую газ на невеличкий, додаю меленого перчику, ми його так гарненько полюбляємо картопельки. На цьому етапі любите спеції, можете додати спеції. І обов'язково присолюємо. Присолюємо два етапи. Ось так я присолюю. Додаю цибульку, цибульку розтрибушую ось так. Оце ті всі маленькі секретики. Коли картопля вже майже готова, потім її присолюємо. І щоб вона не давала зайвого соку. І ось тепер ще раз я її переверну, для того, щоб посолити ще раз, щоб вона була не так, що на одному місці сама сіль, а з спецподу вона без солі. Тому ось так, ще раз трішечки присолюю зверху. Отак. І ось тепер можна накрити кришечкою. Кришка теж повинна бути сухою. І ось так, поки цибулька буде м'якенька, ми ще раз перевернемо і будемо готувати на стіл. Коляня якраз приїхав, він любить картопельку, воно облизується, вже стоїть. Ви побачили його, воно, Колянь, задоволене його таке, він любить мою картопельку. І відразу вам хочу сказати, тим, хто може вперше на каналі, багато кого дратує оце, що в нас довге відео, бо пишуть мені, що у вас довге відео. Канал називається «Кухня з кишені і справи домашні». Це влоговий канал, і тут багато є душевних розмов. Не тільки рецепти приготування, а й душевні розмови, і багато мотивації просто навіть на життя. І якогось позитиву, історії страв, історії нашого життя, для того, щоб трішечки підбадьорювати людей. Кому потрібний тільки самий рецепт, при тому дуже швидко, щоб це, тому що молоді люди, вони завжди поспішають. Є ще один мій канал, канал «Супутник» від цього, він називається «Швидкі рецепти з любов'ю». Всі посилання я залишаю або під відео, або є в описі каналу. Заходьте туди, і там воно буде швиденько. Оця картопля буде тільки картопля без зайвих розмов і без кінечного, як я буду там наставляти на стіл, що ми будемо з картоплею їсти. На тому каналі я показувати не буду. А тут, кому швидко, вибачайте, потерпіть. Уже вона, бачите, яка? Потім в кінці я на декілька хвилиночок відкрию кришечку, щоб вона просохла.
Ось так. Картопелька наша готова. На декілька хвилиночок, дивіться. Жодна не прилипла, не злиплась. Гляньте, яка вона розсипчата. На декілька хвилиночок, щоб вона тепер просохла. Цибулька м'якесенька, але не пригорівша. І жодної картоплини нема сирої, і жодної нема пригорівшої. Ось така смакота. На декілька хвилиночок і вимикаю. Ось так. Картопля готова, вимикаю і готую подачу. Дивіться, яка це смакота і яка це краса. Картопля у нас ось така краса. Що ми маємо до картоплі? Хамса вчора почищена і вчора замаринована із цибулькою і з пахучою олійкою. Я не люблю свіжу рибу, як вона отак відразу її зробити, вона такий рибний запах. Ми так не любимо, ми робимо заздалегідь. Ось такий салатик, який дуже бюджетний, тому що окремо корейська морква, окремо морська капуста, ми її купуємо і змішуємо разом. Це виходить дуже-дуже смачно. Квашена капустка із цибулькою і з пахучою олійкою. Дуже смачно. Помідорчики є на каналі. Це ті, що з гірчицею, із селерою, і з аспіріном.
Домашній.
Домашні. І в нас замість хліба в нас ось такі пампушечки з часником. І саме головний <laughs> поляня. Для кого це була картопля приготовлена.
Да.
Ось тепер пробуємо.
Пробуємо обязательно.
А пробуємо, дивіться, вона кожна окремо.
М.
О. Мені тільки подивіться на це щастя. І можна готувати все, що завгодно.
Да.
Так що риба недорога. Це все можна піст. Зараз хто дотримується посту, квашена капуста, помідори, це все пісне з олійкою, картопля теж пісна. Тут не сало, не м'ясо, нема нічого. Оце вам пісний обід.
Не можу, не можу здержатися. <laughs>
Ох, каже, не можу здержатися, чого ж тебе сюди покликали? Щоб ти не здержувався, а їв.
Він показував тільки, яка вкусна.
Ні, ну правда, вкусна, смачна. Е, головне, оці секретики. В чому вони ці секретики? Картоплю вибрати правильно. Перше. Друге, е, промити її, порізати однаковими шматочками, бажано брусочками, щоб вона однакова була, щоб вона швидко просмажувалася.
Потім заливаємо її на декілька хвилин водою, потім за краще промиваємо, а ні, так як я вам просто хотіла мені показати, вам я дивлюся, там у мисочки отак крохмалю. Промиваємо, вистеляємо на якийсь старенький рушничок, такий, який забирає вологу, щоб вона була суха. В розігріту сковорідку, в розігріту олію висипаємо картоплю і не мішаємо до тих пір, поки нижня не підсмажиться. Солимо майже в кінці, приперчимо, коли картопля вже вся майже обсмажена, і вона смачненька. І потім, вже, коли присолили, приперчили в кінці, додали цибульку, накрили на декілька хвилин кришечкою для того, щоб зм'якчилася цибулька. Перед тим, як виключаєте газ, на декілька хвилин відкрили, щоб вона присушилася. Завжди буде ось така, ось така розсипчата, і навіть коли у вас залишиться, от у нас ми поїмо, залишиться вона на вечір. Можна сюди вбити яйце, а ні, вона не злипнеться, хоч і до завтра стоятиме. Отакі ці секретики для тих, хто питав. Ось так. Нам хотіло, хочеться завжди передати не тільки смак картоплі, а атмосферу домашнього оцього вогнища, домашню таку атмосферу, атмосферу навіть серед цього буремного світу, що ми можемо бути отут десь хвилинку, годинку бути щасливими, навіть коло такої простої їжі, і коли маємо один одного, або маємо рідних і близьких. Тому я думаю, що ми вам передали цю атмосферу смаженої картоплі з простими цими стравами домашніми.
Салат, да.
А ми вам бажаємо, як завжди, миру, перемогу, Божої ласки. Нехай Господь береже кожного вас, захищає, береже, і щоб у вас було для кого готувати
І, і що готувати, і де готувати.
і де готувати. А з вами, як завжди, Любаня і <laughs> Коля.
Коляня. <laughs> Все.
Все, з Богом будьте.